Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Доблесний старий паровоз. Данкан не переставав жалітися.
Duncan would not stop grumbling. He grumbled that he wasn't polished enough.
Він жалівся, що погано начищений, він жалівся, що забагато працює, а найбільше він жалівся на пасажирів.
He grumbled that he was overworked. Most of all, he grumbled about the passengers. I'm ashamed of you, Duncan, said Skarloey.
«Данкан, мені за тебе соромно», — сказав червінець. «Слава Богу, що скоро прибуде Рінеас.
Thank God Rheneas is going to come soon. Perhaps he'll teach you some tricks before it's too late.
Може, хоч він навчить тебе поводитись, поки не пізно».
What does Rheneas to do with me?
«Що мені той Рінеас?»
Rheneas saved our railway, replied Skarloey.
«Рінеас урятував нашу залізницю», — відказав червінець. «Будь ласка, розкажи нам», — сказав Пітер Сем.
Please tell us about it, said Peter Sam. Well, began Skarloey, it was before you came here.
«Ну, — почав червінець, — це було ще до того, як ви тут з'явилися.
Things were bad.
Все було погано.
Rheneas and I had to keep the trains running or our railway would have to close.
Ми з Рінеасом робили все, щоб не припинявся рух потягів, інакше б нашу залізницю закрили».
How awful, murmured Peter Sam.
«Це страшне», — промимрив Пітер Сем. «Я дуже старався», — продовжував червінець.
I tried hard, continued Skarloey, but my old wheels ached.
«Проте мої старі колеса боліли.
Rheneas understood.
Рінеас це зрозумів.
It's my turn.
Тепер моя черга», — сказав він мені.
He was often short of steam, but he always struggled to the station and rested there.
Йому часто не вистачало пари, проте він завжди боровся, щоб доїхати до станції, і вже аж там відпочивав.
I mustn't stop between stations, he said.
«Я не можу ставати між станціями», — казав він.
The passengers wouldn't like it.
«Пасажири цього не люблять».
Sure, Duncan.
«Пхе», — пирхнув Данкан.
He had stopped on a viaduct and hadn't cared at all.
Він міг стати хоч би і на шляхопроводі. І це його ані трохи не турбувало.
Passengers, continued Skarloey, get cross if you stop at the wrong places.
«Пасажири, — продовжував червінець, — сердяться, якщо зупинитися не там, де слід.
Rheneas stopped in a wrong place once, and this is what happened.
Рінеас один раз був зупинився не там, і от що з цього вийшло».
One wet and windy afternoon when the rails were damp, Rheneas was travelling home with a full train.
Одного дощового і вітряного полудня, коли рейки були мокрі, Рінеас їхав додому з повним потягом.
There were even passengers in the car flat.
Пасажири були навіть у тамбурах.
It wasn't a comfortable ride at all.
Поїздка була не дуже приємна.
Rheneas's wheels kicked, and it was a steep climb.
Рінеасові колеса буксували, а підйом був крутий.
At last, wheels gripped the rails again.
Нарешті його колеса знову міцно вхопилися за рейки.
The worst is over, he thought.
Найгірше позаду, подумав він, ми виїхали.
Now go ahead. But they weren't.
Та ба не виїхали.
Ah! I've got trapped, he groaned.
Мене затисло, застогнав він.
And Rheneas stopped on the loneliest part of the line.
І Рінеас спинився на найбезлюднішій ділянці лінії.
His driver examined him carefully.
Машиніст уважно його оглянув.
Your valve gear is jammed.
Заїло шестерню.
We need to reach the next station.
Треба добратися до наступної станції.
Do you think you can still get us there?
Як думаєш, доїдеш?
I'll try, replied Rheneas.
Спробую, відповів Рінеас.
Rheneas did his best.
Рінеас старався, як міг.
If I fail, he thought to himself, the passengers will be cross and the railway will close.
Якщо я не доїду, думав він, пасажири сердитимуться і залізницю закриють.
Everything blurred.
Нічого не було видно.
He was really too tired to make another turn of his wheel.
Він був такий утомлений, що не міг зробити оберт колесами.
But he did.
Та він його робив.
And another, and another, and another.
І ще один, і ще один, і ще, ще.
Finally, tired but triumphant, Rheneas reached the station.
Нарешті, стомлений та непереможений Рінеас доїхав до станції.
I'm here at last, he breathed.
Нарешті я тут, прохрипів він.
Thank you for getting us home, said the passengers.
Дякуємо, що довіз нас додому, сказали пасажири.
We'll tell all our friends what a fine railway this is.
Ми всім своїм друзям розкажемо, яка це хороша залізниця.
His driver was delighted.
Машиніст був дуже радий. Ти доблесний паровозик, сказав він Рінеасові, поки ти відпочиватимеш, ми тебе полагодимо, щоб був готовий на завтра.
You're a gallant little engine, he said to Rheneas. When you're rested, we'll mend you so you'll be ready for tomorrow. And, smiled Skarloey, Rheneas was always ready for tomorrow.
І усміхнувся червінець. Рінеас завжди був готовий на завтра.
Thank you for telling us about him, whispered Duncan.
Дякуємо, що розповів нам про нього, прошепотів Данкан.
I was wrong.
Я помилявся.
Passengers are the important.
Пасажири – це таки дуже важливо.
The next day, Rheneas came home.
На другий день приїхав Рінеас.
All the engines were there to meet him.
Всі локомотиви вже чекали, щоб його привітати.
Edward pushed his truck to the siding where it lifted onto the
Едвард штовхнув товарний вагон на бічну колію, аж той підлетів над рейками.
This was the signal for chorus of whistles, the engines large and small.
Це був сигнал для паровозів, великих і малих. Вони засвистіли хором, усі були щасливі, а Рінеас найщасливіший.
Everyone was happy, and Rheneas was the happiest of all. You know, he whispered to Skarloey, this helps a little engine to feel that at last he really come home.
Знаєш, прошепотів він до червінця, це так допомагає малим паровозам відчувати себе справді вдома. Озвучення українською мовою телекомпанії ай сі ті ві. Переклад Леоніда Дмитренка, інженер звукозапису Олексій Коротченко, читав Микола Козій.